Я вважаю, що зараз кожен свідомий громадянин для того, щоб відчувати себе повноцінним громадянином, повинен волонтерити.
Хлопці наші там, а просто тут мужикові здоровому сидіти без діла, по-моєму, не годиться.
Кожен має своє місце в цій війні. І моє місце тут.
Вже саме в єдності ми зможемо перемогти ворога, і перемога буде якомога швидше.
Варіантів інших, ніж допомагати своїй країні, не було, тому що в мене немає іншої країни.
Домівки українців повинні бути теплі, москалі холодними, а Україна вільною і незалежною.
Зараз, коли я тут, я відчуваю, як ми разом наближаємо нашу перемогу.
Щоб мені не було соромно перед моїми дітьми, що я нічого не робила.
Тому що Україна в мене отут, а все те, що в мене тут, я захищаю до кінця.
Щоб продовжити справу мого батька-дисидента, який теж фактично все життя був гонимий тією ж владою. І дуже хочеться викорінити нарешті залишки ось цього пострадянського нашого минулого із України.
Це для мене єдиний спосіб наближати перемогу.
Я хочу, щоб моя сім'я жила в безпеці.
Моє місце тут – захищати своїх дітей, захищати свій дім, своє місто, свою країну, врешті-решт.
Я повинна була відчувати себе десь потрібною, десь задіяти свої вміння і навички.
Я тут, аби бути максимально корисним нашій державі, нашим воїнам і всім, кому це потрібно.
Ми волонтеримо з першого дня, я волонтерю з першого дня. Дуже вірю в те, що ми переможемо, вірю в Україну, ненавиджу русню.
І ми разом з нашою командою наближаємо перемогу, забезпечуємо потреби тих людей, які активно працюють над нею.
Я стала волонтером, тому що я хочу, аби мої рідні були разом зі мною тут, поруч і в безпеці.
Я хочу, щоб всі мої друзі і рідні якомога швидше повернулися додому з перемогою.
Я волонтерю для того, щоб жити в сильній, незалежній і суверенній країні. І головне – цілісній. А ще волонтерю для того, щоб ніякому сусіду більше ніколи на думку не спало а, захоплювати чужі території, вбивати мирних мешканців, вбивати а, військових. А, вся русня має бути мертва.
Наша перемога в наших руках, і я тут для того, щоб її наблизити.
Тому що я дуже хочу, щоб мій чоловік повернувся додому нарешті.
В такий час потрібно чимось допомагати.
Допомагаючи іншим, насправді я допомагаю собі. Усвідомлення цього дає розуміння, що я роблю все правильно.
А далі це вже затягує так, що ти розумієш, що ну, а, а як не робити цього?
Я волонтерю, тому що вважаю, що зараз всі ми повинні докласти найбільших зусиль, все, що ми можемо заради перемоги, і використати всі свої найкращі вміння для цього.
Це бути частиною великої перемоги і вірити в те, що Україна переможе і переможе завдяки тим людям, які роблять кожен на своєму місці те, що він може робити.